Моя мрія зараз ну після всього того, що я пережив, після цього смерті відродження говоря. Після того, скільки я українці бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Ми не створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розміще, отримувати за це від багатьох мінценатів, рекламодавців. оці всі історії, а собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. Дома слава Богу, кожна українця тепер за кордон... Незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього цього міру, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли, всіх залежності від цього і ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті, а, ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо, українці коли щось як придумають. От, до речі, можете перейти клікнути, самі знаєте де, в шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Ще якщо ми цей проект а, зробимо великим масштабним, і українцям не придеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас. Реально це був мрак. Ну, ми достойні кращий, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і, ясно, співаю, дипломатичні місії. це вся історія.